Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ситуація у Бахмуті зараз, якщо можете розказати.
Ну, ситуація продовжує бути складною, йдуть важкі бої. Наразі дуже багато, ну, скажімо, різних там новин, якихось, в тому числі там ворог свідомо намагається розганяти якісь панічні заяви, але насправді, попри те, що йдуть важкі бої, ситуація загалом і в самому Бахмуті, і на Бахмутському напрямку продовжує бути контрольованою, тобто ворогу не вдається десь протиснути нашу оборону, немає ніякого оточення чи навіть натяку на якесь оточення. Тобто загалом можна характеризувати, що без якихось кардинальних змін, але це без змін дається дуже складно. Тобто всі підрозділи, які зараз залучені на Бахмутський напрямок, зокрема і от наш батальйон «Свобода», 4-та бригада оперативного призначення Національної гвардії, всі інші підрозділи, які зараз тут, вони насправді зараз виконують величезну і дуже важку роботу для того, щоб ворога нічого не вийшло, і ворога були якомога більше втрати, що він тут остаточно розбивав собі лоба об нашу оборону, сточував свої сили. Але водночас, звичайно, ну, інтенсивність боїв, вона дуже велика. Тобто це дуже велика щільність фронту, дуже багато ворог сюди стягнув. Фактично все боєздатне, що ще в нього лишилося, він зараз кидає сюди, на цей напрямок, і інтенсивність дуже висока.
Британська розвідка пише, що окремим бійцям дають смартфон і планшет, там якась лінія намальована, і сидить командир якийсь там російський військовий десь там в безпечному місці, керує цей зек іноді з якоюсь технікою, бронетехнікою, іноді без цієї бронетехніки кудись там іде, відхиляється від маршруту розстріл, не справився розстріл, ну, дійшов, то вже якби отримав від українців.
Це для них звичайна історія, вони так діяли завжди, всю історію, тобто нічого нового, це нічим не відрізняється від штрафних батальйонів часів Другої світової війни. Тому, власне, я не здивований, що вони так діють. Для них, в принципі, їхні солдати – це гарматне м'ясо, а оці зеки – це гарматне м'ясо в кубі. Тобто вони їх взагалі не вважають за, ну, не знаю, за людей, за тих, хто має там хоч якийсь примарний шанс на виживання. Тому вони їх кидають просто в розход, як вони кажуть, і виконувати якісь просто от, ну, от подібні задачі, як там розвідка боєм, відтягнути на себе увагу, відтягнути наш вогонь на себе, для того, щоб десь на інших ділянках, можливо, спробувати щось зробити. Тобто це нічого нового, вони так діють. Да, вони дійсно розстрілюють за найменшу непокору, вони використовують заградотряди. Ми ж в тому числі з тої інформації, яку ми отримуємо від полонених, зокрема оцих полонених зеків, все це відомо.
Тобто методи дуже жорсткі, жорстокі, я би сказав, але я не дивуюся, якби, ну, москалів завжди так, нічого не міняється, тому все як завжди.
Сегодня, да, Путин об этом вспомнил, что их расстреливают, если они убегают с позиций.
Вчера.
Вчера. А мы такого не делаем.
І у Києві, і в Вашингтоні зараз занепокоєні тим, а якою буде наступна фаза цієї війни, тому що з одного боку Київ каже, що ми готуємося до ще одного наступу на нашу країну, там Вашингтон каже, що вони поки не бачать небезпеки. І, власне, аналітики кажуть, що у Байдена тепер два основних виклики. Перше – це як себе будуть вести республіканці, це політична історія. Ну і друге – це як допомагати далі Києву з нових цих обставин. Що ви скажете, як би могла виглядати справді оця нова фаза, скоріш за все, от зимова, в якій ми зараз перебуваємо?
Ну, ми на сьогодні можемо казати як мінімум про два плацдарми, де дійсно можна реалізувати контрнаступальні дії. І інше питання, який саме з цих плацдармів обере Генеральний штаб Збройних сил України. По-перше, багато що залежить також від погодних умов, ми також це повинні розуміти. Але що перший, що другий плацдарм, не буду акцентувати, які саме, а вони мають досить гарну перспективу звільнення великих територій, великої площі території. Тому фактично перший квартал 2023 року, це, ми можемо, скажімо так, закінчення зимового періоду, буде саме під звільненням нових територій України. Отже, до цього готуються як Збройні Сили України, до цього готуються як наші міжнародні партнери, але це буде не остання фаза, як ми розуміємо, війни. Це буде продовження, перехід до нового етапу, бо звільнення деяких територій відкриває нам можливості вже безпосереднього впливу, ну, наприклад, на більш такого потужного впливу на тимчасово окупований півострів Крим.
Да, Крым серьезно защищен.
Небо Крыма закрыто настолько, что это, ну, Крым — визитная карточка нашей страны.
Я вважаю, що Путін не може капітулювати. По-перше, капітуляція у війні – це, як правило, поява чужих військ у столиці ворожої держави. Ми говоримо, і президент України сьогодні чергового разу це сказав, що ми не претендуємо на російські регіони. Ми не думаємо про Москву і Петербург. Наша задача – це звільнити території нашої країни, окуповані загарбником. І я ще додам до цього створити такі гарантії безпеки, які б не дозволили загарбнику повернутися з новими окупаційними планами. Тому що я щиро впевнений, що якщо цих гарантій безпеки не буде, Росія почне воювати з Україною за досить короткий період. Ніхто в Росії ніколи не погодиться із існуванням України. Жодних ілюзій з цього приводу ні у кого, хто живе в Україні, бути не має.
Але якщо ми в НАТО, якщо ми під ядерною парасолькою Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, якщо в Росії розуміють, що напад на нас – це мільйони, десятки мільйонів жертв росіян, це ядерна війна, це пустеля на місці Росії, хоча й на місці Європи також, вони утримуються від нападу. Але на даному етапі ми можемо говорити тільки про те, що Україна може звільнити свої території від ворога, примусити його вийти з наших територій, і або відбудуться перемовини, на яких щось буде зафіксовано, в що я не вірю, тому що я вважаю, що Росія ніколи не піде на жодні реальні перемовини з Україною, принаймні в осяжному майбутньому, що ця війна не закінчиться за столом перемовин, або просто буде ось факт того, що Росії тут немає. У Росії будуть говорити, що наші території загарбані українцями, але ми повернемося, ми їм покажемо. І це максимум, що може відбутися. Якщо у Росії зміниться влада кардинально, що я теж не вірю в осяжному майбутньому, ми можемо побачити не стільки капітуляції, скільки зміну політичного курсу Росії. Новий російський президент відразу ж буде говорити, що Путін був диктатором, але росіяни не хотіли цієї війни, плакати, вибачатися. Я впевнений, що в Україні вплив проросійських сил відразу збільшиться до критичних відміток. Нам будуть говорити, що Росія вже зрозуміла свою провину, що ми не можемо вічно бути ворогами, що ми маємо говорити російською мовою, тим більше ми завжди нею говорили. Але це може не відбутися найближчими роками. Я впевнений, що величезна кількість українців буде готова примиритися з Росією в той самий момент, як тільки Росія скаже їм, що вона вибачається за свої злочини. Але я не думаю, що Росія дасть їм таку можливість. Але про капітуляцію, я думаю, зараз говорити не варто. Українських військ та якихось інших військ в Москві в осяжному майбутньому не буде. Так що ось це реальні результати.
Ну, это вообще неприемлемо.
Сьогодні, після майже півроку дискусій, Європейський Союз узгодив верхню межу цін на російський газ. Що це означає на практиці і чому про це так довго домовлялися?
Ну, ми можемо сказати, що ці дискусії, дуже складні дискусії, тривали, можливо, більше навіть, ніж півроку. І ми пам'ятаємо, що не так давно нарешті західні країни домовилися стосовно верхньої межі для російської нафти. І йдеться лише про російську нафту, яку транспортують морськими шляхами.
Тут йдеться про ціни на газ у Європі. І, до речі, попри те, що, звичайно, що цей крок націлений насамперед стосовно Росії, досі найбільшого постачальника цієї сировини для Європи, але йдеться насправді про ціни на газ загалом, які були підстрибнули неймовірно цього літа у Європі. І отже, проблема була в тому, що низка урядів у Європі вважають, що дуже небезпечно втручатися у ринкові механізми. І вони побоювалися, що якщо обмежувати, накладати якісь серйозні обмеження для ціни на газ у Європі, то постачальники цього газу просто будуть його постачати куди інде, на інші ринки. І тоді у Європі будуть ще більші проблеми з газом. Але зараз є домовленість. Є домовленість, яка повинна ще бути схвалена керівниками держав Європи, і 15 лютого вона має набрати сили.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.